Вправа тисяча сто дев'яносто п'ять. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас сім ікс дорівнює двадцять один і два ікс мінус три ігрек дорівнює три. Ну що ж, якщо способом підстановки, то тоді ми маємо е, виразити з першого, наприклад, рівняння, чому дорівнює х, і підставити в друге рівняння. Ну що ж, давайте розписувати, то якщо ми знаходимо х, то нам треба обидві частини рівняння поділити на сім. Ну що ж, записуємо тоді, що х буде дорівнювати двадцять один ми ділимо на сім. Ну або можна знаходити як невідомий множник. Друге рівняння поки що запишемо без змін. два ікс мінус три ігрек дорівнює три. Є? Ну що ж, добре. Е, то х буде дорівнювати тоді двадцять один, що ділиться на сім, це буде три. То перше рівняння тоді у нас запишеться як х дорівнює двадцять один, що ділиться на сім, це три. Є? Ну, а друге рівняння записуємо два ікс мінус три ігрек дорівнює три. Є? Добре. Ну, е, з х ми розібрались, х у нас дорівнює три. Зараз підставляємо тоді х дорівнює три у друге рівняння. То що ми тоді отримаємо? два, що множиться, замість х пишемо три, мінус три ігрек дорівнює три. Є? Ну що ж, два помножити на три – це шість, то отримаємо шість мінус три ігрек дорівнює три. Є? Ну що ж, переносимо шість через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді вийде мінус три ігрек дорівнює три. Тут у нас було плюс шість, а зліва справа буде мінус шість. Є? Ну що ж, три ігрек дорівнює три мінус шість, то можемо записати, що мінус три ігрек мінус три ігрек дорівнює три відняти шість, це буде мінус три. Є? Ну що ж, як нам звідси знайти y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус три. Мінус три ігрек поділити на мінус три, це буде y дорівнює. Ну, а праву частину мінус три ми ділимо на, також на мінус три. Є? То пишемо, що y тоді дорівнює мінус три, що ділиться на мінус три, це буде один. Ну що ж, тоді виходить, що у нас перше х дорівнює три і y дорівнює один. Це і є розв'язком нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо тоді відповідь.
Отже, корінь нашої першої системи рівнянь – це х дорівнює три і y дорівнює один. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно розв'язати систему рівнянь шість ікс мінус y дорівнює сімнадцять і мінус два ігрек дорівнює десять. Ну добре, давайте ми тоді з другого рівняння знайдемо y. Потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус два, тоді мінус два у нас скоротиться. Тобто ми отримаємо перше рівняння, переписуємо без змін, шість ікс мінус y дорівнює сімнадцять. А друге рівняння пишемо, що y буде дорівнювати. Отже, праву частину ми ділимо на мінус два. Є? Ну що ж, перше рівняння знову записуємо без змін. То виходить, що шість ікс мінус y дорівнює сімнадцять. Є? Ну, а y у нас дорівнює десять поділити на мінус два, це буде мінус п'ять. Добре. Ну що ж, а зараз ми можемо підставити, виконати підстановку, замість y підставити в перше рівняння мінус п'ять. Що ж тоді ми отримаємо? Записуємо. Переписуємо перше рівняння шість ікс мінус, замість y пишемо мінус п'ять, дорівнює сімнадцять. Є? Ну а зараз шість ікс відняти мінус п'ять, це шість ікс додати п'ять. Записуємо шість ікс додати п'ять дорівнює сімнадцять. Є? Переносимо плюс п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що шість ікс дорівнює сімнадцять. Зліва було плюс п'ять, справа буде мінус п'ять. То записуємо, що шість ікс дорівнює сімнадцять мінус п'ять, це буде дванадцять. То знаходимо невідомий множник, ну або обидві частини рівняння ділимо на шість. шість ікс поділити на шість, це буде х дорівнює. То і праву частину дванадцять ділимо на шість. То х тоді дорівнює дванадцять поділити на шість, це буде два. Є? Ну що ж, отже, тоді ми знайшли, чому дорівнює y, чому дорівнює x, при яких x і y і перше рівняння є розв'язком, є правильною числовою рівністю, і друге. Тобто записуємо відповідь. Відповідь. Отже, в другому завданні коренем є, розв'язком є пара чисел системи рівнянь два і y дорівнює мінус п'ять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь методом підстановки. На цьому вправу завершено.